Наші всім вітання! З вами Фазенда. В цьому відео ми покажемо нормування винограду та важливу його обробку. І вже додивившись відео до кінця, ви побачите, як вплинули ці дві важливі умови на ріст винограду. Але спершу розповімо про те, як ми пережили приморозки. Ми їх пережили, наш виноград витримав. Але в двох місцях наш виноград приморозився, два пагони постраждали, і якраз через ту причину, що я й вказувала у відео, що не можна допускати, щоб наші пагони винограду торкалися до агроволокна, ну або ж взагалі укривного матеріалу. Ось зараз тут буде видно на відео, що два пагони в нас, ну, на жаль, вони загинули. Але для нас це не є критичним, оскільки нормування ми на той час ще не проводили. І тому для нас це особливих втрат, ну, немає. Ось так виглядають ці пагони. Це перший і також інший, ось він тут, будь ласка. Тому ми втратили ці два пагони. І ось тепер, коли вже минула загроза нічних приморозків, зворотних приморозків, ми приступаємо до нормування винограду. На каналі є відео детально, як ми робили це нормування в минулому році, тому, в принципі, наша схема вона незмінна, оскільки при такому нормуванні ми маємо чудовий урожай винограду. Тож, між пагонами ми залишаємо по п'ятнадцять сантиметрів, вибираємо, якщо у вас з однієї точки росте, наприклад, два пагони, то ми, звичайно, залишаємо сильніший. І з однієї точки у вас повинно бути лише один пагін. Ось погляньте, тут двойники, вони слабкі, малі. Тому ми видалили обидва, обидва, а ось цей, що за ними, ми пустимо вгору. Ось так. А ось буває і така ситуація, коли з однієї точки в нас ростуть два гарних, міцних пагони, а поряд через десять-п'ятнадцять сантиметрів у нас один, але він слабший від них. Тому ми слабший видалимо, а ці два сильних з однієї точки ми залишимо. Один з цих пагонів ітиме вгору, а інший ми будемо відводити вбік, таким чином, ніби ставлячи його на місце оцього малого слабшого пагона.
Також слід згадати про пагони у голові куща, тобто ось тут в основі. Невеликі, маленькі пагони ми обриваємо, а декілька сильних ми залишимо, оскільки нашому кущу вже п'ятий рік, і ось ці зараз рукава, які в нас плодоносять, то вони вже стають задерев'янілими. І ми повинні кущ омолоджувати, тому ми залишимо декілька нових пагонів, щоб на майбутнє ми з них зробили нові рукава, оскільки молоді рукава, вони є більш гнучкими і їх краще укривати на зиму. А цей кущ винограду є ще молодим, йому тільки третій рік, і в цьому році ми очікуємо на перший урожай від нього. Тому в голові куща ми ще не залишаємо ніяких пагонів на заміщення. Після нормування винограду ми робимо важливу першу обробку. Взагалі її потрібно було провести, коли на пагоні винограду п'ять справжніх листків. Але в цьому році весна дуже затяжна, то загроза приморозків, тому все це відтяглося. Але ми її обов'язково проводимо, хай хоч і пізніше. Для першої обробки ми використовуємо такі препарати, як фалькон, який допомагає нам у боротьбі з борошнистою росою або оїдіумом, також актара, яка допомагає при кліщі, і Ридоміл Голд, який робить профілактику такого захворювання, як мілдью. Минуло два тижні з моменту першої обробки винограду, і ось як він виглядає. Деякі пагони вже переросли навіть третю проволоку, більшість переросли другу. На кожному пагоні є чудові грона. Ну, будемо очікувати на їхнє цвітіння і продовжимо далі нормування та подальші клопоти з нашим виноградником. Тож, а ми вам дякуємо за підписку, за лайк, за поширення нашого відео. Тож, сіймо, хай родить, все буде добре.